Наталя Забіла. Петрик і зайчик. Це, мабуть, був той самий зайчик. Отой, що про нього співають. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Так от цей зайчик вибіг із молодої посадки з-під сосонок та ялинок. Білий весь, у зимовій шубці, вибіг на дорогу і присів на задні лапки. Сидить, оглядається на всі боки. Тут саме Петрик і побачив його. Петрик на ту пору гуляв у дворі. Він був у теплій курточці і шапці. Гуляв собі, гуляв та й підійшов до хвіртки. Підійшов і спинився. Далі не пішов. Мама не дозволила виходити на дорогу, бо вони хоч і на околиці селища живуть, та все ж інколи машини проїздять по дорозі. Тому дітям на дорогу виходити не можна. Можна тільки постояти у хвіртці і подивитись, чи нема чогось цікавого. От Петрик і подивився. Коли це глядь, зайчик по той бік дороги. Петрик на зайчика дивиться, а зайчик на Петрика, і зовсім один одного не бояться. «Зайчику, – сказав Петрик, – ти чого сюди прибіг? Ти, мабуть, свою ялиночку шукаєш?» Зайчик нічого не відповів, все сидить і дивиться. «Зайчику, ти, може, думаєш, твою ялиночку забрав Дід Мороз?» – спитав Петрик. «А от і ні. Зовсім не Дід Мороз, а мій дідусь. У нас сьогодні Новий рік. Твоя ялиночка стоїть у кімнаті, і на ній всякі іграшки. Так гарно-гарно. Хочеш, покажу?» А зайчик нічого не відповідає. «Ну йди ж, іди сюди!» – покликав його Петрик і рукою махнув. Тут зайчик як стрепенеться та як чкурне під сосонки. Він не зрозумів, що Петрик його до себе в гості кличе, і злякався. Отакий дурненький цей зайчик. Петрик повернувся додому і каже мамі: «А я зайчика бачив. Він свою ялиночку шукав, я його до нас покликав, а він не схотів».
То він не ялиночку шукав, каже мама. То він хотів на нашому городі пошукати під снігом капустяного листя, а може, й погризти кору на молодих яблуньках, що їх дідусь восени посадив. Добре, що ти його налякав. Зайці тільки шкоду роблять. Може, воно й справді так, як мама каже. Та тільки хіба ж усі зайці такі шкідливі? Ні, мабуть, не всі. Мабуть, цей зайчик не з таких, він хороший. Жаль, що він не схотів на свою ялиночку подивитись. А ялиночка й справді була дуже гарна. Вона стояла в кутку і так виблискувала вся різними прикрасами. Увечері, коли стемніло, мама ввімкнула гірлянду. І на ялиночці засвітилися вогники – червоні, зелені, жовті, різні-різні. І всі прикраси ще дужче заблискотіли. До Петрика прийшли його друзі – сусідські хлопчики й дівчатка. Вони всі стрибали навколо ялиночки і співали пісеньку. Ялиночка, ялиночка, зелені гілочки, горять веселі вогники, неначе зірочки. Стрибають білі зайчики у лісі скік-поскік, а ми біля ялиночки новий зустрічаєм рік. Потім мама дала всім цукерок, горіхів і червонощоких яблучок з ялинки. Всі почали їсти, і через те в кімнаті стало тихо. Коли це раптом щось у вікно стукнуло. Петрик підбіг до вікна, подивився – нічого не видно, темрява. Це, мабуть, вітер, сказала мама. Дмухнув і стукотнув у вікно бузковою гілкою. А може, то був не вітер? Може, то зайчик таки насмілився і прибіг до віконця подивитися на свою ялиночку?